Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я приїхала в магазин SEMS зранку. З Єфремом вже прибрали в хаті. І в нас вже чистенько. І ми приїхали дещо купити таке. Тут смачне є таке м'яско, та як ковбаска на бутербродики. То ми заїхали зразу вже походимо, подивимось, дивіться. Зробимо огляд такий, міні-огляд магазинчику. Вже різне таке на Пасху, <clears throat> солодкі. Такі всякі штучки, цукерочки, печиво. І ось такий Єфремчик. Мама тут ще. А він уже ж йде. Дивіться, які шоколадні ці кіндери. 19 доларів. 20 яєчок входить. Оце діти таке люблять. О. Так. І які ось подушечки є вже на диван. Такі літні. 15 доларів. Вау, лимончики. Прикольні. О, яка ця синя, така прикольненька. Гарненька. Буде гарно на дивані освіжувати інтер'єр. Так, я зайшла в цей ряд, хочу подивитися цукерки, можливо, є які. Бувають знижки. Ходи сюди, синку. Ідем, ідем, але не так швидко. Так, ага, я купувала, пам'ятаю, на посилку за 20, зараз 2 долари, коротше, знижки. Вони коштують 20 доларів. Іду Єфрема доганять, не можу подивитись. О, де. Яка є книжечка, да? Ти хочеш собі таку книжечку? Давай, сідай у цю, да будеш дивитися, добре?
Да.
Ну, якщо вже ж дійшли ми до книжечок, то я відразу їх і подивлюся. Тому що я, буває, купую дітям різні тут книжки. Вони цікаві. Мій Тимофій вже читає більш по-англійські книжки. Ой, яка класна! Тут відкриваються геть двері. Дивіться. <laughs> Прикольненька така. Скільки ця? 6. Це теж там, де тваринки різні. Таке, ну, от таке люблю купувати дітям. Люблять дивитися. Ще, Єфрем, ще ось така книжка є. Дивимося. Вау! Бачиш, тут теж тваринки. Так, пройдемося. Дивіться, навіть якенька є. Цікава така. Як тракторець. І воно, мені цікаво, чи воно разом все не порветься, чи...
Ну, прикольно. Так. Ще є навіть з піано, щоб гратися. Зошити різні.
Не боюсь.
Далі дивіться. Є різні тут такі. Вау, якийсь тортик такий прикольний. Тортики. Ну, я скажу, вони є і нормальні такі даже. Такі в формі яєчка. Клас. Тірамісу те добре. Так. Ще ось цей торт. Цей смачний, він такий шоколадний, хто любить шоколад. Я, бувало, купувала навіть коли-небудь, Тимофій дуже хотів. Як побачив, то. Так, вони відразу тут, бачу, різні салати роблять, все вдягнуті в рукавичках. А Єфрем все дивиться книжечку ось цю, що дуже добре.
Курочка.
Курочка, да.
Да.
Да, котику.
Курику.
Кукуріку. Півник так робить, кукуріку, да? Коротше, в цьому магазині так само, як Костко. Він мені подібний чимось, а все є. Так, я все ж таки ще піду до одягу, подивлюся, тому що тут є дуже класні такі файні на дітей різні кофти, костюми, щоб у школу. То я таке купую на повсякдень.
Курику.
Кукуріку! То ми зараз йдемо.
Курику.
Так, прийшли вже, дивіться, різні є піжамки, вже такі літні. Така файна, ох, яка приємна ткань. Тканинка.
Я буду якась водичка.
Да. Так, що це? По 6. Ага, тут уже футболки. Раніше тут кофти лежали. Десь уже переложили або розпродали.
Кукурику.
Ось такі є костюмчики. Чемпіон. Да. 12 доларів. А ось там джинсики Левіс. А ще й на дівчаток є такі, дивіться, які класні. Прикольні такі на весну. Я скажу, на весну вже саме то. Хто там мене так кукурікає? Я не знаю. Ай-яй-яй. Різні платтячка є. Мені оце подобається. Чомусь така розцвітка літня. Дуже хочеться вже літо. 22 долари. Я скажу, це нормальна взагалі ціна, тому що плаття так і коштують. Є ось таке. Його розпрасувати і буде теж гарненько. Ось таке джинсове є.
Ще відразу я дивлюся і носочки, все підряд, що мені треба. То це і дивлюся. Все, хватить тихенько, бо вже люди будуть думати, що це такий за півник там кукурікає так. Так, ось такі штани на хлопців є. $7. Штани вроді в мене є. Ну, хоча ви знаєте, що можна взяти. А це ще я бачу, що це така кофточка якась теж. Хтось замастив. Теж 6,81. Так. І далі є шорти. Це все дитячі шорти. Чемпіон 7,94 і є футболки 7,90. Ой, 6,94. Вав. Так, худі 5,81. Я беру знову, набираю. Є ще навіть і штани, вони були по 12, по 15 навіть саме перші ціни. Я їх купувала і так. Зараз ще наберу, тому що це вони такі м'ягесенькі, байковенькі, знаєте, добрі. Візьму зараз моїм хлопчикам. Беремо. Дивіться, вже ці є шорти чоловічі є по 15. І вони класні такі для купання. І вже для дітей є різне класне для купання теж. Які дівчачі класні. <laughs> Купальнички такі для дівчаток. Так. Йдемо далі.
Я мені я
Що
кіньку.
це? Дивіться, навіть є ось такі для купання для жінок. Я скажу, це теж класно. Відразу йде як купальник зсередини і зверху такенька. 24. Подібна, тільки інший колір теж. Є просто купальники. Так. Дивимось, дивимось. Я люблю цей теж магазин. Тут можна теж знайти і купити класні речі. Так. Бачу, такі костюмчики є по 8. Так, ну нам ці костюмчики не треба. Для Єфрема вже він виріс. Оце прикольне для діток малесеньких, такеньке, дуже приємна тканинка.
О, боже, мені дивіться. Такенькі з шортиками відразу муслінова тканинка. Яке класне для дівчинки. А, я не можу. Ай-яй-яй. Як ми приїхали, у нас Єфрем був маленький, 3 місяці йому було. І знаєте, що ще приїхали? Ми не мали геть такої можливості все купувати. Там ми носили те, що нам дали, подавали люди, допомагали дуже, за що ми їм дуже вдячні. А зараз б дуже класно було б щось таке купувати, вже що тобі подобається, що саме ти хочеш. Тут грає музичка, да? Вау! Так, і ось тут уже піжамки різні. Теж дуже класна, файна тканина. А взагалі-то оті Carter's, те, що я показувала, зараз вони по 5, я бачу, і по 7. А ось ці по 10. Тут входить так, як 4 піжами, уявляєте? Штани, футболка і шортики, футболка, і різні ці. Клас. А що це таке тут? А? Такі кофти, мабуть. А це... Чи це для дівчат, чи це для хлопчиків? Але мені здається, що більш для дівчаточок. Так, ну що, я взяла там кофти. Їдемо, їдемо дивитись далі. Так, такі штани бачу. Я просто дивилася, можливо, ще є такі теплі, які я якось купувала мамі, і вони дуже їй сподобались. Дуже їх хвалила, казала, що дуже файні. Це такі ці. А це дитячі, ось по 6,98. Такі лосінчики для дівчаточок. А цікаво, скільки ж ці? А це теж для дітей більше. Угу. Так, ну нічого. Так, іду я ще трошки сама, просто пройдуся, тому що коли щось знімати і показувати, це трохи довше. Такі вже на весну курточки. Ми називаємо їх вітровки. Плаття на дівчаток. Костюмчики на хлопців є. Класно. Ідемо, ідемо. Дивіться, які ще прикольні такі тонічки на літо. 15 доларів, 14,96. Такі літні, класні. Це дуже файно, зручні. Є голубий ще такий колір. А на літо це ідеальний варіант.
Та й навіть так просто вже буває, ти лосінчики вдів і те, і супер. Так, що ми ще йдемо, сину, пошукаємо? Ще підемо подивимося дещо. Дивіться, ще ось такі кофти є. <clears throat> Вони класні, вони були 15, навіть 18. Зараз вони по 10 чоловічі. Красиві. Є ще такий навіть колір, сіренький і голубий. Я взяла світлий і голубенький для Віті. Дуже красиві кофточки, то я взяла, щоб було що носити. Тому що одяг зношується дуже. <coughs> А що це по два навіть тут я бачу? Що я скупилася? 117 доларів заплатила. Їдемо додому. А, можливо, ще деякі є справи. Да й тоді вже додому. Покажу вже вдома, що купила. Я вже в магазині LG. І тут завжди є такі різні класні штучки. Наприклад, дивіться, такі класні лоточки, круглі такі. Це можна і в холодильнику щось, якщо зберігати треба, і так на роботу складати. Давай, давай. Так, ідемо далі. Ось такі миски красиві. Упс. Дуже красиві мисочки. Ось ці я бачила, якось сестра показувала, була вона тут. 12 доларів. Вони можна і декоративні, але мені здається, їх можна і так, як ти хочеш саме використовувати. І є ось така, дивіться, упс, так. Да, ще є ось така. Теж прикольненька. Ідемо далі, я дивлюся. Які стільчички, безмилі. <laughs> А, які класні собачка, типу такий стільчик для діток. 15 доларів. І такі є подушки 22. Ну, вони великі такі. А, воно так як іграшки, дивіться, є такі лисичка. І опа, ох, який великий динозаврик. Красивий, да, Єфрем? Єфрем дуже любить всякі такі динозаврики. <laughs> Воно на їх можна і лежати, такі м'ягесенькі. Так, що в нас тут далі?
Дивіться, яка прикольна штука, різне ставлять, щоб мить органайзер більш так. Коврики, вішачки, о, туфлі. 12 доларів, розміри ось такі. Ви знаєте, що дуже файна ціна взагалі. Треба поміряти і можна буде купити собі. Кросівки бачу 15, є по 7, а то носки. А кросівки по 15. Угу. Так. Джинсовки, шльопи, кросівки. Що ще таке тут є? Ідемо далі дивитися. Дивіться, яка штука на диван, на кровать. 15 доларів. Я не знаю, що це зробити. Мені то й взагалі треба. Можливо, взяти одну, попробувати, як воно в мене буде.
Мама, я.
Якщо не сподобається, завезу назад і все. Так. Є для собачок. І такі дітям гратися, щось робити. Якось коли тут Наталка була, були такі класні ці тележки дитячі, щоб гратися, Єфрем любить. Я думала купити, нема. Дивіться, яка класна подушечка, 10 доларів. Не знаю, що робити. Дуже гарна. Чомусь сподобалась. Мені ці брижечки дуже подобаються. Можливо, я навіть її собі візьму. Навіть на диванчику буде красиво. Є різні постелі, набори. Угу. О, яка приємна тканина. І дивіться, які органайзери. Це я бачу там, де прання можна складати. Я думаю, сюди що хоч можна складати, не тільки саме там, де прання, ні. 20 доларів. Ось такі тут мисочки дерев'яні. Зараз я положу, почекай. А що це таке цікавеньке? Сюди. Щось складати. Я думаю, може, ці такі кришки із каструль.
Ви.
Положимо назад? Да?
То поника.
Де?
А то поника.
Жалко, дуже немає цих.
Моя
Тих тележечок таких. Ай. Я вже вдома, і давайте я швиденько покажу, що я купила в магазині. Дивіться, ось таку ковбаску. Це заради чого? Ну, я їхала, хотіла щось купити таке. А, ще хлоп'я хотіла, о. Але ж ще різного набрала. Так, ось така смачна. Скріньте, реально смачна. Буде на бутербродики. Клас. Я дуже рада, що я взяла. Вирішила спробувати. Дуже мені сподобалось. Ось така це індик. М'ясо індика. Теж Тимофію сподобалось, вже їв. Казав, яка смачна, я її так люблю. <laughs> Далі дивіться, такі хлоп'я, пластівці такі. Діти люблять. Взяла. Такого в Костко нема, в SEMS є, то я беру. Далі ще взяла в LD таку ковбаску. Це буде мені на салат олів'є. Я приготую. І це теж покупки з LD. Три баночки гущонки взяла. 2,16 чи 2,19 уже. Капець, подорожала. Така вафелька, цукерочки взяла. Десь ще. Чи це я не все занесла, чи не знаю. Тому що було ж більше. Купила я. І ось вершки. Далі желе. Немає інших смаків у LD, да. А є тільки апельсин та полуниця. І в Семсу купила таку тортилію. Я робила пиріжки з неї. Ну, як пиріжки такі з начинкою і обсмажувала, вмокала в яйце. Дуже-дуже смачно. Нам сподобалося, я вже взяла більше і зроблю з різними начиночками. І ще ходіть покажу. Дивіться, далі покупки штани такі. Це для хлопців у школу. Вони були по знижечці, вони файненькі, класно носяться і теплі всередині. Такі ще з начосиком такі, то мені подобається. Тим, що буде дитині тепло і зручно. Два таких светра, худі, як правильно сказати. Теж по знижці це було, дивіться, ось такі ще тепленькі. Я подібні брала, то дуже зручні. І дивіться далі, ось такий набір постелі взяла. Чомусь думала, що це Кінг. Пушка, сама пушка, в якій стояли ці постелі, то була Кінг. Але мені вона підійде на Якова ліжко, тому що теж в Якова мало такої файної постелі, то підійде 24 долара, 25 вона. Дуже, я скажу, добра ціна і приємна така тканина, знаєте, як майка, чи я не знаю, якась така зручна футболка. Ну, дуже приємна ткань. І дивіться, ось таких дві кофти взяла. Це для Віки.
Ось так вона сидить. Дуже красивий колір. Дуже. Що один, що другий я взяла по 10 доларів, були по 18. А, і огірочки ще взяла, <laughs> тут тільки туди не занесла. Ось такі покупки. А це мені на співпрацю і це. Тому чекайте нові відео. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.